<clears throat> Вітаю глядачів на своєму каналі. У нас сьогодні вівторок, 16 вересня, і хочу вам показати виноград на сьогоднішню дату. Все, молодий кущик, сорт Пестрий, має такий характерний різний гарний лист. І отакі перші сигналочки. Бачите, трохи потовкло градом, ну, він вже повністю стиглий. Трошки полопав, у нас був рясний дощ, трошки потріщав. Ягода з смачним таким приємним мускатом в Вінницькій області. От до болячок він середньо вразливий. В принципі, 4-5 обробок потребує. У нас шпалера тут 3 дроту, 1,8 товщина. Є краплинна стрічка, але поливаємо досить рідко. Пару раз за сезон вносили гербіциди і кілька було фунгіцидних обробок. Листя в цілому більш-менш живе. Що тут ще є по сортам? Крім пестрого, садив я ще Бешевскій. От, має колір гарний, має видну грону, але смак Бешевського на цю пору не дуже. Цей рожевий ще не готовий. Не пам'ятаю його назви. У нас тут Анюта, Атос, Вальок, Кишмиш Джой, Юпітер, Дарунок вчителю. Ось такі сорта. Трошки нарізав. Кілограм 40. Ну, вигляд має, в принципі, ягода така приваблива, розовенька. От, але бачу, що його треба було жорстче рідити. Трохи не дорідили його і через це затягнуте трошки достигання. Повільно достигає. От, трошки я тут прочеканив, підв'язував такими дротиками. Пластикова підв'язочка. Досить зручна в роботі. От, зробив чеканку пагонів, бачите, цвіте до сих пір на пасинках, хоче ще родити, але вже тепла нема. От, гронки невеличкі, але нарядні смак, ну, приємний, але цукрів ще не дуже багато набрав. Треба трошки почекати.
От, на усах продовжує цвісти. Що я скажу по цій колекції винограда? От, місце, звісно, супер. Цього ряду цілий день сонце. Продувається вітром. В плані болячок це супер. Болячки не чіпляються, тому що провітрювання ідеальне. Схил тут слабий такий, невеличкий, похилий, скажімо так, до півдня. Південь в мене за спиною. Тобто орієнтація ряда південь-північ. І з заходу на схід він продувається вітрами. А вітра у нас домінують західні. Бачите, трошки побило градом. Невеличкий град у нас був. От, що мені найбільше подобається на смак? На смак мені подобаються мускати, тому один із самих таких запашних це вальок із тих, що тут росте. От, все є подарок вчителю. Дарунок вчителю. Зараз я покажу, як він виглядає. Листя в нього моцне, черешок такий грубий, червоний, тобто його ні з чим не спутаєш, цей сорт дуже легко відрізнити від інших. Отак він виглядає. Листя чимось лідію нагадує віддалено, під гострим кутом ось приподняті черешки. Родить дуже рясно, кожен рік. Ягода, бачите, десь 6-7 грам, де горох дрібненький, то, звісно, менший. От, ну це вже було дві зрізки, оце такі залишки. Дарунок вчителю. Смак простий, без муската, але в принципі такий трудяга. Сорт надійний для тих, хто не хоче сильно заморачуватись з доглядом, то можна мати. Витягує великий врожай, досить сильно рослий. Дарунок вчителю. Сорт в цілому непоганий, але зараз, мабуть, є більш цікаві новинки, більш цікавим смаком. Це Кишмиш Джой ще не родив поки що. Але я його пробував у Ігоря Федоришина. Прикольний синенький кишмиш, американський, безнасінневий. У цьому році мало поливалось тут, і годували теж небагато, тобто трошки гербіциди такі, мінімальний догляд. Цей сорт я не пам'ятаю, що це, але він дуже пізній кожен рік, достигає аж в жовтні. От, і зараз на цю фазу він ще не готовий.
Це кишмиш, кісточок нема, але кисловатий, не готовий. Його треба грузити тільки по одній гроні і не більше. Хто впізнав, що за кишмиш, пишіть, бо списка зараз під рукою немає. Отак він виглядає. Ягода приваблива, досить велика, видовжена. Отаке в нього листя. Дуже врожайний, але його треба обов'язково нормувати, інакше він просто не хоче достигати в нашому кліматі. От, гронки видає досить привабливі цей кишмиш. Ось такий десь грам 600, мабуть. Так, ідемо далі. Знову у нас тут розовий. Що це у нас рожеве? Зараз покушаємо смак. Досить солодкий. Приємний аромат такий, але не мускат. Якийсь сортовий. От. Ну, якби не град, вигляд був би достойний. Така досить приваблива ягодка. Мені подобається. І купці люблять рожевий виноград також. Бачите, його тут сильно не нормували, звісно, десь по дві грони висить, бажано лишати по одній гроні на пагін. Тоді десертні сорти будуть всі смачні і будуть рано достигати. А якщо ми жадничаємо і лишаємо більше одної грони, затягується визрівання і йде тоді пізніше достигання. Так, що тут ще у нас? Показую вам стіну із винограда. От, що по цінам? Ціни в цьому році на виноград. Я чув в Одесі на привозі Аркадія по 40 гривень. Шикарна, крупна. От, у нас трошки дорожче. Це, якщо не помиляюсь, вальок. Характерне листя таке, талісман, схрещений з сортом зв'язний. Ось така в нього ягодка. У нас багато гороха цього року, тому ягода не крупна. От, смак в нього досить цікавий. Такий приємний специфічний мускат. Ніжний, і мені він подобається. Тобто, якщо його не перевантажувати, то смак буде суперовий. Ну зараз він чуть-чуть ще не готовий. Я його не різав, тому що має трохи повисіти. Завантаження тут просто шалене, бачите, 2-3 грони на пагін. Треба було його рідити, але ми не рідили, тому що були приморозки, був град і Я думав, що тут взагалі не лишиться нічого. Ну, так от виглядає наш вальок. Ну, тут смак вже приличний, вже солодкий. Тобто вибірково можна було б його різати. Це у нас сорт Атос. Тут вже 2-3 рази зрізав. Симпатична ягода, вирівняна. О, трошки є гороху, але він виглядає все рівно в гроні непогано. Ягода синенька, довга, нарядна, непоганий має смак, досить стійкий до болячок, отакий в нього листок цельний. От. Якщо не помиляюсь, сорт Атос. Трудяга, сорт трудяга, технологічний, невибагливий такий. Норм.